Це гінекологічне відділення, щойно завершено складну операцію. Хірург не показує втоми. Робить записи в медичних документах. Ще одна доля врятована. Знімає лікарський халат і йде додому. Де на чоловіка чекає не менш філігранна робота, у якій він теж ас.
Воно десь одно з другого витікає, тому що медицина, особливо хірургічна спеціальність, це творча професія. Там, ну, сухий такий підхід, він, ну, не оправдовує себе. І та ж сама творчість і у мистецтві, чи грі на скрипці, чи на інших інструментах, чи створення скрипки. Це творчий процес. Тому це, знаєте, якось одно в інше перетікає. А мало того, скажу, мені, наприклад, для хірургу, от гра на скрипці дозволяє відточувати чутливість пальців або діагностиці, там, де йде пальпація тонка, того, того ж живота, або там лімфоузлів чи ще щось. Тож те, те ж саме відточується при грі на скрипці чутливість кінчиків пальців. Я значно краще відчуваю, допустимо, як той би ударник, да? На барабані він би діагностику проводив. Воно пов'язується тим більше, що якщо, допустимо, десь чи важка операція, чи важкий день був, от приходиш додому, береш скрипку, заграєш і абсолютно зовсім легше тобі це навантаження велике, яке було, нівелювати, зняти напруження.
Лікар повинен мати погляд сокола, руки дівчини, мудрість змії і серце лева, сказав свого часу світоч ескулапів середньовіччя Авіценна. І з цією думкою цілком погоджується пан Василь. Проте зізнається, душа в юності зовсім не лежала до хірургії.
Спочатку музикальна стезя, я граю на скрипці десь із п'яти років. Я ще ноти не знав, а мій батько теж грав на скрипці, він був учитель історії. Але в свій час він закінчував три курси Празької консерваторії, ну, у зв'язку з тим, що сім'я була бідна, не могли його довчити. Він потім вивчився на вчителя, вчив ще до радянської влади по різних селах на Закарпатті, а потім вже з радянські часи закінчив історичний факультет заочно і викладав історію. Але в нього теж друге, друга половина життя – це була музика. Це була скрипка, це був керівник хорів.
Він засновник Перечинського хора, районного хора вчителів. Він, поки йому здоров'я допомагало, він керував ним, а потім перебрав Сокач Петро. Оце батько того Сокача, котрий зараз кантусом керує. От він перебрав батьків хор. Я в тому хорі теж співав, теж, ще будучи учнем, я допомагав їм розучувати партії тенорам і басам, наприклад. Батько брав сопрано і, і ці жіночі партії, а розучував чоловічі. Потім він то зводив. Тобто і в батька поєднувалося так. І він мені привив. Він мені купив скрипку маленьку, кажу, коли мені було п'ять, п'ять, п'ять років, да, п'ять років. І я в п'ять років вже на слух міг заграти пісню. Ну і, відповідно, вже до восьмого класу я вже грав непогано, і мене дуже тягнули на в училище. Навіть мені пропонували поступити не на перший курс, а на, зразу на третій курс по техніці виконання. От. Ну, батько дуже хотів, щоб я був музикантом, мамка була завжди захотіла, щоб я був лікарем. <laughs>
Відтак, ось уже майже півсторіччя замість фраку і смичка лікарський халат та скальпель. Доленосною стала трагедія із родичкою. Переломів було стільки, на щастя, довірили дівчину лікарю, який витяг її із того світу. Талановитий скрипаль зрозумів, його покликання – медицина.
Ні, я ніколи не жалів і не жалію, що я пішов лікарем. Але деколи мене тут шкребе, коли я, допустим, чую тих, що зі мною десь починали, наприклад, був тут такий в Ужгороді Копельман, ми з ним десь паралельно вчилися, і я не відставав від нього по грі на скрипці. Він зараз знаменитий скрипач на весь світ. <clears throat> А і коли отаких десь скрипачів на великих сценах десь чуть-чуть, не то що, а трошечки десь так сум, що я так не граю, як я б міг би грати на скрипці. Тому е, я не, не жалію, що я став лікарем, бо важко, як не важко, але коли ти абсолютно самовіддача висока, ти, по-перше, самореалізуєшся, а по-друге, бачиш, коли ти спас життя, не одно життя, десятки, сотні життів я спас за свою практику. І коли ці пацієнти, батьки ідуть живими, здоровими, а якщо, допустимо, це в акушерстві, ідуть із дитиною здоровою, ну це настільки огромна радість. А якщо підходити творчо до професії, це огромна творча радість. А щастя, щастя в житті – це бути, по-перше, реалізованим, востребованим, да, ну, як по-російськи, в радості творчості, в радості кохання. От, наприклад, якщо це є, я рахую, людина, людина щаслива. Так і тут в медицині. Якщо ти отримав радість творчості від творчого підходу до професії, ти тоді склався як, як спеціаліст, як людина.
А якщо ти ще любиш свою професію, ну це практично тобі не важко. Важко то, що ти не любиш.
Цьому інструменту понад триста років. А хто скаже, хірург не лише майстерно грає на скрипці, але й їх реставрує, тим паче колекціонує. Щоправда, у своєрідній домашній експозиції є й власні інструментальні творіння.
Коли ти робиш скрипку, ти не думаєш про те, що хтось на ній буде грати. Це першим ділом, так як, допустимо, да, батьки зачинають дитину і виховують її, вони не думають, як вона піде в життя. Про це батьки думають хіба вже потім, коли вже поступити там десь у вуз, професію набути і так далі. Точно так, і коли ти скрипку робиш, ти не думаєш про те, куди, в які ці руки скрипка попаде. Це, це неймовірно творчий процес. І ти настільки воно тебе захоплює. Скрипка – це не столярний інструмент, це не продукт столярства. Це продукт неймовірної творчості. Я можу навчити столяра зробити деку, нижню, верхню, вистругати ту деку, провести певні товщини, які потрібні. Але якщо він не музикант, і він не розуміє, як дати звук їй, щоб вона звучала. Так, вона буде звучати, вона буде скрипіти, вона буде похожа на скрипку, але вона не буде справжньою скрипкою. Там треба вкласти не лише знання, допустимо, гармонії, співвідношення звуків. Там треба ще і свою енергетику вкласти, душу вкласти. Інакше скрипка звучати не буде.
Про те, що буде ще й майструвати скрипки та альти й не думав. Та, граючи в симфонічному оркестрі в Мукачево, познайомився із людиною-легендою Срібної землі, яка надихнула на творчу імпровізацію з теслярськими інструментами.
Я грав на дуже е, хорошій, знаменитій скрипці учня Страдіварі Домініко Монтаньяна. А Кланцей був психолог, викладач, музикант. Він зразу зрозумів мої вагання. Він каже, якщо хочеш, давай розберемо скрипку разом. При тобі я буду все робити, при тобі буду складати. Тобто я сам до скрипки не доторкнуся. Ну, дійсно, ми розібрали скрипку, він мені дає нижню деку, каже, а от цю деку зробиш ти. Я кажу, як я? Ти хірург? Ти акушер-гінеколог, ти хірург, в тебе тонкі пальці, от ти ту роботу маєш зробити. От тобі на то три дні. Ну і так от з того почалося. Я зробив деку, потім дав мені обичайки, потім то стругати, то е, зарізати підставку, зробити підгрифок, відточити гриф. Він каже, слухай, та ти вже, пора тобі вже переходити на більш Серйозні речі, він мені запропонував стати його учнем. Я дуже довго вагався, бо якраз тоді був напередодні захисту кандидатської дисертації. Я розумів, що якщо я займуся скрипкобудуванням, це мене настільки захопить, що я точно відстрочу захист. Так і було, я на п'ять років пізніше захистився, як мав. <laughs> Ну зато я за той час зробив за рік, за, за рік і три місяці чотири інструменти. Я кожен день не виходив із майстерні.
До речі, аби інструмент звучав, дерево необхідно зрубати узимку, в період між святом Миколая і католицьким Різдвом.
Умова. Верхня дека з м'якого дерева, обичайки нижня дека, головка і шийка із твердої породи дерева. Явір, карельська береза, груша, може бути, ну, канадський клен, ну він досить крихкий. Явір, ну або хтось каже клен явір, да? Бо не, не, не в всіх мовах є окремо явір, ну або кажуть клен явір. Він хоч і твердий, але він дуже пластичний, він дуже гарно піддається роботі. Стамеска його, практично дуже слухається стамеска, коли працюєш із ним. Ну і теж мінімум п'ять років має висох, висихати явір, щоб скрипка вийшла більш-менш нормально. Ну а краще, чим, чим довше. От. А верхня дека взагалі особливо, там мало того, що вона була суха, вона ще має состарітися. Має постаріти, щоб ті молекулярні зв'язки внутрі дерева трошки роз, послабли. Тоді вона буде звучати більш приємно, некрикливо і так далі. Тому що за, народжується звук в верхній деці, а потім вже передається на нижню, і оця вся стовп воздуха вже звучить. І так видає, видає звук. А останні роки взагалі дуже, ну, як кажуть, дуже важко продати, чесно кажучи. От. Багато китайських скрипок, багато тайванських скрипок. Причому в Мадярщині, за кордоном можна купити непогані скрипки для музучилища. А то раніше для музучилища заказували у скрипічних майстрів. А зараз хіба що для консерваторії і то. Якщо я раніше вкладував у скрипку, допустимо, там копійки, то зараз треба мінімум сімсот-вісімсот доларів вкласти у лаки, у чорне дерево і так далі. Ну, а ніхто не хоче заплатити там півтора тисячі десь доларів. На Заході цей матеріал чорний, да? Оце з чорного, оця е, гриф, ключі, підгрифок, порошки – це все ебен, це все чорне африканське дерево.
В радянські часи ми то все отримували як е, члени спілки скрипічних майстрів, ми то отримували за невеликі кошти. Або міняли, наприклад, ми везли карпатське дерево в Москву, а нам давали за то червоне дерево, секвою там, або фернанбук, давали нам чорне дерево. Ну і то виходило то. А зараз треба дуже багато. Ну що, струни, хороші струни стоїли двадцять п'ять рублів. Зараз хороші струни сто-сто п'ятдесят доларів. Тобто, ну, треба багато вкласти, а продати не можна.
Чоловік, у якого вже є навіть правнучка, направду гармонійна людина, а все тому, що вірить, роки не підвладні над тими, хто сприймає життя як мистецтво радіти, подорожам, спорту, їжі, роботі, будь-чому, що дає наснагу до кроку в майбуття. Такий він, Василь Качала, лікар, який змайстрував майже тридцять музичних інструментів, музикант, який врятував сотні життів.